Як тіло кричить вам про те, що поруч з вами знаходиться не ваш партнер? Ну, по-перше, ваше тіло може отікати. По-друге, з'являються жіночі проблеми, особливо цистит. По-третє, відчуття плаксивості, роздратування, агресії чи злості. Четверте, це коли ви відчуваєте тяжкість в грудній клітині, за якою не відразу можна помітити тривожність. П'яте — алергічні реакції. Здебільшого це висипи на шкірі. Шосте — змінюється етикет харчування. Це може бути переїдання. І слідуючий варіант — це зажатість в тілі. Самий головний лакмусовий папірець, за яким можна просканувати себе, це якщо партнера немає поруч, ви відчуваєте себе значно краще. Якщо у вас є хоча б 5 пунктів із перерахованих вище, потрібно обов'язково звернути увагу на свої стосунки, на партнера і починати бити тривогу.